Так, Київ. 12-18 червня 23 року. Київ. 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 Давайте будемо дивитися. Допомога йде, наступ готується, небезпека ніде не поділася. Договори якісь підписуються. Невдачі зі сторони агресора, ніц в них не виходить. Ну, мало би бути цього тижня в Києві спокійно. Не бачу. Мало би бути цього тижня в Києві спокійно. Давайте подивимося, що буде по області. Так, Київська область, 12-18 червня. Київська область, 12-18 червня. Дай Бог, щоб було спокійно. Ух ти, всі сторони світу позбиралися. От Київська область, що західна, що східна, що північна частина. Ракети ППО. Ну, Київ захищений, так як Київ захищений і так як збивають, то мало би з Києвом все бути добре. Світова підтримка є. Ну, Київська область, будьте обережні.